Молитовний псалтир. Псалом двадцять третій. Господня є земля і повнота її, вселена і всі, що живуть на ній, бо він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці? Той, у кого безвинні руки і чисте серце, хто суєті не віддав душі своєї і не присяг криво. Він прийме від Господа благословення і милосердя від Бога, Спаса свого. Такі рід тих, що його шукають, шукають лиця Бога Якова. Підніміте, князі, брами ваші, і піднесіться ви, одвічні врата, щоб увійшов цар слави. Хто він? Отой цар слави. Господь могутній і сильний, Господь потужний у бою. Підніміте, князі, брами ваші, і піднесіться ви, одвічні врата, щоб увійшов цар слави. А хто ж бо він такий, отой цар слави? Господь сил, він є цар слави.